Головні дійові особи нашого свята – маленькі першокласники.
Які ж вони, наші наймолодші? Розумні, працелюбні, веселі, симпатичні. Та вони й самі себе покажуть. Надаємо їм слово.
З дитсадком ми розпрощались, у нас канікули були, а сьогодні ми зібрались і у перший клас прийшли.
Дуже довго я збирався, форму міряв 7 разів, одягався, роздягався, гарним бути так хотів.
Мама теж мене вдягала, ти таки в нас не один. Бантики мені в'язала рівно 25 хвилин. Що тут в школі нас чекає, як то вчитись, хто б сказав, і Петько цього не знає, і Василь також не знав.
Я дивую, що там знати, справді, ти такий дивак, треба ранець руки брати, там побачим, що і як.
Головне комп'ютер мати, хоч малесенький планшет, можна буде в ігри грати чи жити в інтернет. Не журіться, добре буде, головне, що ми прийшли, вчаться як у школі люди, подивись, як підросли.
От і ми тут підростемо, ти нам в школу нас зустрічай, вчитися сюди йдемо. Ширше двері відчиняй!